Всім привіт! Мене звати Костянтин Димжико, це мій канал "Юридична допомога". Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. До нас звертаються наші громадяни міста Ізмаїл з проханням звернути свою увагу на те, що на паркуванні супермаркету "Таврія" на перетині вулиці Семінарська та проспекту Незалежності, колишня назва Суворова, саме на парковці відсутні дорожні знаки, а саме в'їзд на територію паркувальним майданчиком та виїзд з території паркувального майданчика. Просимо звернути увагу адміністрації супермаркету "Таврія В" та здійснити відповідні дії. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан "Пармезан" за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.